Ця артистична група в Житомирі виступає не вперше. Мета цього заходу – підтримати воїнів АТО і зібрати кошти для лікування тим, хто постраждав у боях на сході України.
І з великим задоволенням завжди їду в Житомир, і сьогодні з балетом, зі своєю командою знову тут. Сьогодні організатори концерту перезвонили концерту, сказали, що сьогодні для воїнів АТО концерт, і ми з великим задоволенням завжди при малійшій нагоді, значить, тут.
Концертну програму відкрив соліст Василь Ковальчук.
Від глядачів Житомира я чекаю, як завжди, теплоти, доброго, хорошого сприймання нашої музики, наших творів, наших композицій.
Заслужена артистка України Олена Сердюк також не вперше на житомирській сцені.
Вдруге в Житомирі, дуже подобається у вашому місті, дуже подобається прийом, завжди тепла публіка. Сподіваємося, що сьогодні все буде так само добре, добре, яскраво, піднімемо дух, тому що коли, коли є віра, коли є натхнення, <laughs> так, азарт, та, то Україна непереможна.
Натхнення, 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 азарт. Серед багатьох присутніх були і волонтери, які допомагають хто чим може воїнам АТО.
Прийти, треба підтримати людину, яка підтримує бійців АТО. І цей концерт, я дивлюся, дуже багато бійців, воїнів, майбутніх героїв.
Воїнів, да, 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 да.
Молодці. Хочеться подякувати організатору.
Організатори також запевнили, що вони і надалі скликатимуть до Житомира добрих і вірних друзів для підтримки наших солдат, відважних воїнів, які і прославили себе в боях за територіальну цілісність України.